Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. В кожної людини є своя родина, є батьки, і тітка, і дядько, може, й сестри є, й брати. Ця родина є щаслива, бо всі разом вони сила. Це підтримка і розуміння, це повага, це коріння. Отже, дітки, сім'я – це найближчі тобі люди, які можуть тебе підтримати, пожаліти та дати пораду. Пограємо в гру «Скажи лагідно». Мама, матуся, мамуся, мамочка, матінка. Молодці. Тато, татко, татусь. Так, дітки. Баба, бабуся, бабусенька, бабуня. Дід, дідусь, дідусенько. Молодці. Брат, так, дітки, братик. Сестра, сестричка. Сім'я, сімейка. Молодці. Наступна гра «Закінчи думку». Дідуся та бабусю слід, так, дітки, поважати. Маму і тата треба любити. Молодці. Батькам потрібно допомагати, так. І всі в родині мають ставитись одне до одного із розумінням. Добре. Дидактична вправа «Хто я?». Я говорю початок речення, а ви закінчуєте його. Для мами я дочка. Для тата я син. Для сестри я брат. Для брата я сестра. Для бабусі я онука. Для тітки я племінник. Молодці. Дітки, пропоную вам разом з батьками на аркуші із зображенням родинного дерева намалювати кожного члена своєї родини. А зараз час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!